mObywatel чи те саме, що Profil zaufany? Я вам зараз дуже коротко і чітко поясню різницю, що таке mObywatel, Profil zaufany і Дія.ПЛ, для того, щоб ви собі розуміли. А ви тисніть на сердечко, бо так більше людей побачить цю інформацію. Значить, Profil zaufany – це довірений профіль. Це профіль, який дозволяє вам мати ключ до всіх органів і установ. Це такий типу цифровий підпис для того, щоб зайти в установи, які потрібні. Якщо вам потрібно записатися до лікаря, змінити якісь дані, подати якусь заявку, то це такий особистий кабінет, де там міститься інформація про вас. А mObywatel – це застосунок, який ви завантажуєте на свій телефон. В mObywatelu є програма Дія.ПЛ, це програма для українців, яка містить документи, що українець перебуває за кордоном в Польщі по статусі захисту. І там пише, що документ дійсний або документ недійсний. Чи треба оновлювати Дія.ПЛ і чи треба оновлювати Profil zaufany? Треба оновлювати і те, і те. Profil zaufany дійсний на 3 роки, і його потрібно ближче до 3 років оновлювати. Якщо його не оновити, то відповідно Дія.ПЛ теж не буде працювати, бо воно все між собою зв'язане. А Дія.ПЛ, її можна якби взагалі не оновлювати, у вас там пише документ дійсний та й все. Але вона може час від часу злетіти або може бути статус захисту втрачений, і тоді вона не оновиться. І для того, щоб знати, що